Так, на годиннику. На годиннику у нас 17:00. Вже третє клювання було і перша рибка. Так, на чому я зупинився? Нижній б'єф. Сьогодні у нас 11.11, 25 місце. Хто знає, той знає. Тут недалеко, в черті міста. Десь як півгодинки я сюди приїхав, вже встиг закинутись по цьому, по насадкам. У нас кукурудза консервована, у хлопців тут взяв. Опариш. Дивіться, як сходить сюди. Поки вам розповідаю, у нас вже клювання. Є рибка. Мабуть, зійшла. Так, зійшла. Зійшла. Вже я швидко тягнув її. Дивіться, все переплуталось тут. Вроді вертлюжок стоїть. Але є. Опариш, кукурудза, опариш. Ось так це виглядає. Смачно, да? Каша грант, велика плітка, великий лящ. Ну, дистанція метрів 35. Кормушка 95, глибина десь метрів 7-8. Приїхав я сюди після роботи, думаю, пару годинок посиджу, подивлюся, як тут ввечері клює таранька наша.